Це кімната моїх батьків, мами і тата. Це мамине ліжко, вона тут спала. Це шафа з її речами. З 27 червня ранку ми нічого не змінювали, все так, як вона поставила, все тут так і стоїть.
19-річна Дар'я Коханівська показує кімнату своєї мами Лариси, яку востаннє бачила півроку тому. Жінка працювала в торговельному центрі «Амстор», куди 27 червня поцілила російська ракета.
Зранку мама збиралась на роботу в гарному настрої, як завжди. Я її проводила на роботу, бо я теж рано встаю. Вона поїхала і все було як завжди. Була тривога, через 10 хвилин був вибух. Ми почули вибух і почали дзвонити татові. Він сказав, що не може дозвонитися до мами, але телефон її в мережі. Тобто вона просто не брала слухавку.
Того дня на приміщення торговельного центру російські військові скинули 900 кілограмів вибухівки. Завали будівлі розбирали майже тиждень. Загинула 21 людина – це працівники та відвідувачі «Амстору». Ларису Коханівську вважали єдиною зниклою безвісти. Ані в лікарні, ні на місці влучання ракети жінку тоді не знайшли. Її досі офіційно не визнали загиблою.
Поїхали самі до слідчої, знайшли нашу слідчу, вона нам показала камери. Показала камери, на яких ми побачили маму, і за її версією ракета впала прямо десь за метр чи за два від того місця, де вона була. А саме тому рештки її і не були знайдені через те, що сила удару була надто велика. Удар був надто сильний і дуже поруч, через те вона і згоріла.
Без останків немає змоги провести ДНК-експертизу. Доводити загибель жінки будуть у суді. Це можливо через півроку після ракетного удару. Ларисі Коханівській було 50 років.
Незадовго до трагедії ми ходили в кафе, там в парку у нас є, їли піцу, я їх водила. І ми так тепло по-сімейному спілкувалися. Останнім часом до смерті мами у нас мало таких днів було, адже всі ми тоді вже працювали. Коли ми вже їхали додому, мама сказала, що хочу, щоб такі дні були в нас частіше і частіше.
У Лариси лишився чоловік та троє доньок.
Цю картину ми подарували батькам на річницю їх весілля. А на цьому фото ми всі з сім'єю в Києві на річці відпочиваємо у вихідний день.
Найважче, каже Дар'я, втрату матері пережила молодша сестра та батько.
Не вистачає найбільше голосу її, бо він з часом починає забуватись, на жаль. І не вистачає її зустрічей, мабуть, нас всіх з роботи, коли вона не зустрічала. Відтепер ми почали цінувати моменти з рідними ще більше, і час, проведений разом, цінуємо тепер ще більше, через те, що ми не знаємо, коли може обірватися життя когось із рідних.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне, Новини Полтава.